Смішний.
Добре, смішним та який третій?
І щоб мене любив.
І люблячим чоловіком зробили яскраві люблячі відверті стосунки протягом від зараз до одного місяця. Файне бажання. Та, дивіться, ви як графічний дизайнер знаєте, що все, що ви бачите навколо себе, спочатку де з'явилось?
Давайте.
В уяві, потім написали якийсь макет, а потім в реальному житті. Круто?
Да.
От одне бажання. Друге бажання буде таке. Зробили з Сергієм колаборацію, збільшила свої доходи на двісті, триста, п'ятсот, тисячу доларів та більше в місяць, протягом від зараз до одного місяця. Може, може двох. Файне бажання.
Файно.
Відправляйте. Напишіть то текстом. Вже працюєте як дизайнер?
Ні, ще не працює, перший курс.
Ні? Перше, перше, молодець. Але я на першому почав працювати, на другому мав вже свою трьохкімнатну квартиру і автівку іномарку. Так що ви теж зможете.
Клас.
Уявляйте більше, знаєте, дивіться, як я написав. Почуй, відчуй. Що там? Як там?
Дій.
Та, почуй, е, далі що? Побач, відчуй, дій. Дій. Все. Сьогодні вже напишете, зернятко посадите, і я допомагаю то бажання швидше здійснити. Все, матуся вже телефонує. Вже відчуває вашу гарну енергію. Було цікаво? Вставайте, можна обійняти вас. Так. Дякую, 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 моя люба. Та, ви дуже мила, ви дуже чарівна. Все, хай щастить. До дванадцятої пишіть ваше бажаннячко. Хлопці, дівчата, добрий вечір. Вибачте.